Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — локалізація даних або Localized Data. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, якщо ваша програма має працювати із різними мовами, то вам потрібна локалізація даних. Наприклад, відображення тих самих даних для користувачів на різних мовах. Або якщо користувач хоче зберігати дані. Наприклад, в нього є якийсь текст, і йому треба перекласти на різні мови. І він хоче зберігати ці декілька перекладів в вашій базі даних. І для початку давайте подивимось, як виглядають наші таблички. Для варіанту у нас дві таблички: мова програмування і локалізація. Дивіться, мова програмування, ID і коли, наприклад, вона була створена. Можна додати ще декілька полів. А тут ID, локальний код, скорочена назва мови, тобто, наприклад, IN, UA, UK і так далі. Name – це назва мови програмування в локалізації. Далі ми створюємо primary key. У нас він буде композитний із ID і local code, тому що local code у нас може повторюватись у деяких записах. А якщо комбінація між ID і local code, вона не буде повторюватись, тому що у нас ID створюється як constraint foreign key наш ID і посилається на programming language. Тобто він матиме таке саме значення, як і ця мова програмування. А тут він serial і primary key, тобто є унікальним. В такому випадку наш primary key в табличці Programming Language Local буде унікальним. Створюємо ці таблички. Дивимось. Refresh. Супер, створилось. Тепер давайте подивимося, як виглядають наші класи. Наш клас базовий — це Programming Language. ID і Sense. Дивіться, у нас тут є посилання, зв'язка з Language Locales. Ми зберігаємо по нашому local code. Local code – це наш enum чик, і, наприклад, є UA і EN. Тобто українська і англійська версії. Ми зберігаємо тут map ою. Цей local code є ключ, і Programming Language Local є значення. Давайте спочатку подивимося, як він виглядає. Він має name і Programming Language. Йдемо сюди. Це наше посилання на попередній цей клас. Тобто у нас фактично bidirectional. Йдемо наш композитний ключ. Пам'ятаєте, у нас ID і local code є композитним ключом. Тому ми створюємо тут композитний ключ ID і local code.
У нас є embeddable, і цей ключ у нас є embedded ID. Тепер дивіться, у нас тут зв'язка з нашим Programming Language. Коли ми створюємо Programming Language locale по ID, ми беремо звідси ID, коли створюється Programming Language, і сетимо в наш ID. Ось чому в нас буде тут ID тут і ID тут однаковими. Так, давайте. І Hibernate нам дозволяє робити map. Пам'ятаєте, є відео, де я казав, що ми можемо наші три entity зберігати з допомогою в одному entity зберігати map у, ключ буде одна entity, а значення буде інша entity. В принципі, ми можемо так робити і просто ключом у нас буде entity, а, вибачте, значення буде entity, а ключем може виставляти, наприклад, enum в нашому випадку. Далі. У нас тут є метод getLocalName, тут беремо language locales, сюди беремо get цей local name і повертаємо просто name. І put language locale, беремо programming language locale і беремо в ньому getID, getLocalCode і просто його сюди вставляємо. Тепер у нас точно помилки ніякої не буде з local кодом. Тепер можемо подивитись на збереження. Метод save виглядає наступним чином. Звісно ж, відкриваємо сесію і транзакцію. Створюємо наш Programming Language Java, наприклад, PL, Programming Language. І ставимо, що вона була створена в 1995, як варіант. Потім створюємо Programming Language Locale. Називаємо, наприклад, його UA PLLL. Ну, от PLLL — це Programming Language Locale. Просто дуже велика назва, не хотів робити її довгим. Добре, створюємо New Programming Language Locale ID і вставляємо сюди. Сетимо йому ID, вставляємо сюди нашу Java Programming Language і пишемо, що це Java, тому що у нас locale UA, тобто українською мовою. І потім наші Java put language locale, тобто зробили зв'язок між ними. Так само повторюємо з англійською версією Java. Створюємо цей об'єкт, кажемо, що це у нас locale English, пишемо, звісно ж, англійською мовою і робимо зв'язки між ними. Потім ми просто зберігаємо Java PL. І в нас буде всі ці три варіанти, наша Java PL, наша UA PLL і English PLL збережуться.
Дивимось. Бачите, в наш Programming Language 1 і два рази у нас локалі Programming Language Local. Йдемо сюди. Можемо, в принципі, подивитися Programming Language Local. І дивимося. Бачите, 1, 1. Тобто у нас, в принципі, посилається тільки на один і той самий ID в наш запис в Java. Це наш типу Java. І в UA версії Java, в English версії, ну, Java, а тільки англійська. Ось у нас це є композитний ключ. Бачите, у нас 1 і 1 тут, але у нас тут різні типи. І якщо ми створимо ще один запис в нашій табличці, тут буде ID 2, і тут буде 2, і, в принципі, такі самі можуть бути мови. Давайте тепер подивимось, як ми дістаємо. Йдемо сюди get. І так, так само працюємо в нашій сесії і транзакції. І так, в нашій сесії створюємо запит create query і from programming language PL where pl.id дорівнює 1. І типізуємо його до programming language, кажемо get single result і отримуємо наш клас programming language. В нашому класі йдемо get locale і звертаємось до UA і до English версії. І отримуємо в нашому консолі ці види. І так, пишемо Java і Java. Дивіться, наприклад, видаляємо оцей запис. Так, смітничок. І де тут у нас зберегти? Yes. Ще раз. У нас тільки UA. Йдемо сюди. Робимо знову цей запит. І що ми отримуємо? Ага, у нас тут виходить null. Йдемо сюди, get locale. А, ну у нас тут беремо null. Для того, щоб зробити ще краще, наприклад, можна перевірити, чи навіть не перевіряти, а зробити ось так get, кажемо programming language, ну, нехай буде так. Якщо, наприклад, programming language locale дорівнює null, повертаємо, наприклад, null. Або пусте якесь значення. В принципі, нехай буде пусте значення. Якщо ні, то робимо programming language locale. Все. В такому випадку тут не буде помилки. Робимо ще раз запит, дивимось.
Java, і бачите, тут пусте. Якщо ми поставимо, в принципі, null. Цікаво, він напише null. Так, println напише просто string ом null. Так, все правильно. От таким чином ми можемо відпрацьовувати нашу локал. Якщо немає, повертайте значення null або якесь дефолтне значення empty чи щось тому подібне. Отаким чином можна використовувати у вашому додатку, в вашій програмі локалізацію даних. Створюєте одну табличку, яка є головною, і іншу табличку, де ви зберігаєте версії локальних даних першої таблички. В моєму випадку це мова програмування і її локальні назви цієї мови. Я, до речі, вибрав більш такий спосіб, який мені подобається, тому що інший варіант: можна зберігати в цій табличці одразу декілька варіантів мов. Ну, назв мов тут name UA, name in, тобто, в принципі, в одному записі можуть бути всі варіанти мови або локалізації, наприклад, Programming Language. Але мені здається, оцей спосіб, він більш красивий, і я його вибрав, щоб вам показати. Але ви можете реалізувати свій варіант. Зв'язок буде, в принципі, один до одного. Ви створюєте мову програмування, всі її дані, а інша табличка посилається просто по цій ID на першу табличку, і там зберігаються всі три види мов або два види мов, якщо у вас вони статичні, наприклад, і ви точно знаєте, що у вас нова мова не додається, то такий варіант доволі таки непоганий. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.